Глава Пентагону Піт Гегсет поставив ультиматум Росії щодо закінчення війни в Україні. Свою заяву він зробив під час засідання контактної групи з питань оборони України в Брюсселі. Послухаймо.
Now, if this war does not end,
Якщо ця війна не закінчиться, якщо в короткостроковій перспективі не буде шляху до миру, то США разом з нашими союзниками зроблять необхідні кроки, щоб змусити Росію заплатити за її агресію. Якщо нам доведеться піти на цей крок, Міністерство війни США готове зробити свій внесок так, як це можуть зробити тільки Сполучені Штати.
stands ready to do our part in ways that only the United States can do.
Мгм. Е, Долучаємо до розмови, будемо обговорювати, що відбувалося сьогодні на Рамштайні і не тільки це. Е, Володимир Огризко долучається, міністр закордонних справ України дві тисячі сьомого — дев'ятого років. Пане Володимире, вітаємо вас.
Добрий вечір вам.
Вітаю вас, пані Інно, вітаю вас, пане Андрію, доброго здоров'я.
Ось каже глава Пентагону, що можуть зробити так, як тільки можуть зробити Сполучені Штати. А як, який внесок може зробити от, от так, от так, як сказав глава Пентагону?
Знаєте, пані Інно, мені все ж таки здається, що все це, що ми зараз чуємо з вуст американських високопосадовців, це, ну так би мовити, чергове, ну може ще не останнє, але передостаннє американське попередження.
Ага.
Бо насправді я не думаю, що ну, серйозно треба сприймати заяви, що американці почнуть війну проти Росії. Ну, навряд чи це станеться, зважаючи на те, що все-таки дві надпотужні ядерні держави ну, не повинні воювати одна з одною. Отже, я думаю, що все те, що зараз обговорюється навколо томагавків, все те, що зараз обговорюється навколо інших видів зброї, те, що завтра в п'ятницю президент Зеленський буде обговорювати з президентом Трампом, те, що сьогодні обговорюють наші високопосадовці в Америці на чолі з прем'єркою і так далі, це все та робота, яка повинна, на мою думку, дати Путіну розуміння, що в його ж власних інтересах війну треба припиняти. Якщо він цього не зробить, якщо, скажімо, через, ну, якихось кілька тижнів все продовжитиметься, як і є, ну от тоді американці почнуть, так знаєте, вибірково, але доволі чітко і ясно демонструвати Путіну, що з кожним наступним тижнем продовження війни йому, Путіну, буде ставати все гірше і гірше.
Угу.
Що для цього потрібно? Ну, для цього просто потрібно зрозуміти, що навіть ті, ну, невеликій кількості озброєнь, про які начебто зараз говорять, які можуть бути поставлені в Україну, маю на увазі ці ж самі томагавки. Якщо навіть п'ятдесят ракет, то для точкових високоточних ударів по тих чи інших об'єктах цього достатньо.
Угу.
Достатньо, щоб Путіну сказати: ти бачиш, ти впертий як останній віслюк. Ну, тоді отримай е, чергове американське попередження.
Угу.
Е, і от подивись, у тебе було там кілька ключових е, військових аеродромів, тепер їх нема. В тебе були ключові е, ен пе зе, які е, українські дрони, е, ну, так би мовити, могли ушкодити чи пошкодити. А тепер їх просто-напросто немає, тому що е, як прилітає така е, ракета, як «Томагавк», то там уже ніякі е, оці, знаєте, рішітки чи мангали, яких називають, не врятує. І так далі. Тобто це все е, така, знаєте собі, е, ну я би назвав її дозована ескалація, яка повинна в кінцевому рахунку сказати Путіну одне: ну, вирішуй, або-або, або ми спільно таки тебе, як казав тут уже не міністр оборони чи міністр війни, тепер вже не зрозумієш, як їх називати, а міністр фінансів, ми просто доконаємо російську економіку, і вона просто-напросто впаде.
От. Пане Володимире,
Ну от десь приблизно це так.
коротке уточнення, бо маємо ще одне питання. Почує Путін оці слова, які йдуть зараз зі Сполучених Штатів, і не тільки звідти?
Е, ні, не почує.
Ага.
Е, він е, почує лише е, те, коли йому справді стане боляче. Оце він зрозуміє, бо його ж вже тисячу разів попереджали, йому тисячу разів казали, що одумайся, ми тобі пропонуємо прекрасні варіанти. Що ми отримали у відповідь? Ми отримали, знаєте, таке собі зверхнє, нахабне е, «я буду виконувати всі цілі С В О».
Так.
Ну от зараз він довиконується того, що в нього почне справді реально зупинятися економіка. Ну от тоді він лише схаменеться. До цього часу я не думаю.
Угу. Дякую.
Пане Володимире, ну ми ж, окрім всього цього, що зараз відбувається в інформаційному полі, очікуємо, що в п'ятницю, а це вже післязавтра, має зустрітися Володимир Зеленський з Дональдом Трампом. А вже зараз українські делегації, причому саме не делегації, а делегації, вже працюють у Вашингтоні над зустріччю президентів. І е, про це у Фейсбуці, зокрема, написала пані посол України в США Ольга Стефанішина. За її словами, зараз триває абсолютно новий формат взаємодії. Урядова делегація на чолі з прем'єр-міністркою Юлією Свириденко зустрічається з фінансовими партнерами. Секретар ер ен бе о Рустем Умеров контактує з оборонною промисловістю. А керівник Офісу президента Андрій Єрмак матиме низку зустрічей, щоб підготувати основу для розмови лідерів щодо досягнення миру. Триває діалог і між військовими командами, написала Стефанішина.
Пане Володимире, от так, кілька делегацій. Це говорить про те, що має бути якийсь серйозний зсув в наших стосунках. Можливо, прям щось е, насувається, грубо кажучи. От чого ви чекаєте?
Ну, я чекаю, що е, насправді е, оця п'ятнична зустріч президентів е, матиме вирішальний е, станом на сьогодні вплив на позицію Трампа. Бо все те, що ви перерахували, пане Андрію, це все правильно, і те, що е, ці всі зустрічі є, власне, підготовчими е, заходами до головної зустрічі, це теж зрозуміло. І чим ефективнішими зараз будуть оці зустрічі, е, про які ви згадали, е, тим е, більше, як висловлюється президент США, козирних карт буде в руках у Зеленського. І саме на це ми повинні розраховувати, тому що в кінцевому рахунку, ну давайте е, поміркуємо, якщо той самий е, Бессент каже, е, пане президенте Трамп, ми зараз з прем'єркою Свириденко е, тут детально обговорили, і ваша геніальна пропозиція про те, що ми будемо спільно розробляти українські корисні копалини, набуває нової динаміки. Ми домовилися, наприклад, там про контракти на триста мільярдів доларів. Ну, скажіть мені, будь ласка, якою буде реакція Трампа? Він скаже: молодець, дорогий мій міністр фінансів, це чудово, будемо йти далі.
Угу.
Якщо, е, ну, наприклад, там представники військово-промислового комплексу, з якими говорить сьогодні пан Умєров, завтра розкажуть Трампу, що, ви знаєте, ми тут домовилися, що за європейські або краще за російські гроші у нас Україна купить нашої продукції там на сто двадцять мільярдів доларів.
Угу.
Ну, то це буде подарунком для Трампа. Відповідним чином це буде впливати на його позицію і позицію, яка буде вигідна нам, і так далі. Тобто, я думаю, що якщо такі речі зараз відбудуться, то п'ятнична зустріч президентів е, має справді ознаки того, що відбудеться якийсь, е, ну, знаєте, якісний прорив. Бо якщо е, згадати філософію, то колись кількість переходить в якість.
Пане Володимире, дякуємо вам за цю розмову.
Дякуємо.
Для аудиторії Суспільного Володимир Огризко, міністр закордонних справ України дві тисячі сьомого — дві тисячі дев'ятого років, був гостем цієї години.